Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і малювання. Тема нашого заняття – слухання оповідання Сухомлинського «Смітник» і малювання «Квітучі квіти». Але давайте спершу привітаємось. Привітаємо сонечко! Здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, злийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Діти, сьогодні ми поговоримо про довкілля. Довкілля – всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на землі або в деяких її частині, наприклад, довкілля країни. Довкілля може бути таким ось. Погляньте на ілюстрації. А може бути і таким. Хто ж забруднює навколишнє середовище? Так, людина та її діяльність. А ще забруднення може бути повітрям. Забруднення водних ресурсів, вирубка лісів, випробування різних видів зброї, лісові пожежі, створення сміттєзвалищ в лісі, на берегах річок, на пустирях, на узбіччях доріг, на вулицях міста чи села. Чи може людина врятувати планету від забруднення? Може, а як це можна зробити? Це потрібно зелені насадження садити, новий ліс, нові сквери чи парки, фільтри на трубах заводів та фабрик встановити, водоочисні споруди, проведення масових заходів з прибирання сміття на узбіччях доріг, в лісі, на берегах річок, в парках та скверах. Дотримуватись правил поведінки з розпалювання вогнища на природі, а також сортувати сміття з метою подальшої її переробки. Сміття, діти, це проблема не тільки наша, а й усієї планети Землі. Побутове сміття – це відходи, що утворюються в результаті життєдіяльності людей і видаляються ними як небажані чи непотрібні. До цього сміття відносять картон, газетний, пакувальний або споживчий папір, всіляка тара, дерев'яна, скляна, металева, предмети, що вийшли з ужитку або втратили споживчі властивості.
Проблема забруднення є не просто труднощами, це вже екологічна катастрофа глобального характеру, яку необхідно терміново вирішувати. Смітити не можна, а сміття потрібно переробляти. Поліетилен, пластмаса, скло, будівельні відходи та інші мають свій термін розпаду. Сміття, його величезна кількість навкруги призводить не лише до засміченості, а й до хвороб людей. Перед тим, як виконати щось, потрібно задуматись про своє майбутнє. У світі такі відходи вторсир'я давно стали об'єктом уваги дизайнерів, що роблять з них красиві і, головне, функціональні речі. Переробка сміттєвих відходів дасть можливість зменшити кількість та розміри сміттєвозвалищ, перетворити відходи на цінну сировину. Кожна людина має розуміти свою відповідальність перед природою та усвідомлювати, якої непоправної шкоди завдає, забруднюючи навколишнє середовище. У вас, дітки, є можливість вибрати майбутнє нашої планети або таке, або чисте. Який же можемо зробити висновок? Природа щедра до нас, і хлібом може нагодувати, і джерельною водою напоїти, і здивувати неповторною красою, лише не може захистити себе, тому наш обов'язок охороняти та берегти її. Ми повинні з вами пам'ятати, ми на своїй планеті не тимчасові мешканці, а мудрі господарі. Зробіть свою країну чистою. І я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Смітник». Оповідання Сухомлинського «Смітник». Зіна вже в другому класі навчається. Мама хоче, щоб вона була їй помічницею. От і каже: Зіно, щодня замітатимеш хату, а сміття винось на смітник. Стала Зіна щодня хату замітати, та не хотілося й виносити, бо смітник далеко, аж за городом. Глянула Зіна на той смітник, обгорожений низеньким парканом, та й подумала, може ж сміття під шафу підмітати. Замете Зіна хату, а сміття під шафу, а шафа біля її ліжка.
Якось приходить Зіна зі школи, бачить, сидять мама й тато. Ось беруть вони шафу і переносять на інше місце. А там, де стояла шафа, ціла купа сміття. Похнюпила Зіна голову, почервоніла. Приносить тато з надвору низенький парканчик і ставить його біля сміття. "Що це ви робите, тату?" – питає Зіна. "Та смітник треба, щоб городити. Тепер смітник буде у нас не за городом, а в хаті". Ставить тато паркан і ліжко Зінине пригорожує до смітника. Знітилася Зіна і просить: "Ой, тату, я винесу сміття, не хочу, щоб в хаті був смітник". Зіна бере відро і виносить сміття аж за город на смітник, а тоді миє підлогу. Ось таке оповідання про дівчинку Зіну. Вам сподобалось, малята? Малята, я пропоную вам намалювати квітучі квіти. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, банка з водою і вушні палочки. І починаємо. Пензликом набираємо зелену фарбу і намалюємо квіти. Ось такі квіти в мене вийшли. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, а що потрібно робити, щоб у світі було менше сміття? Так, вірно, не смітити, а прибирати. А куди потрібно дівати непотрібні речі? Вірно, складати в окремі пакети, викидати в спеціальні контейнери. А для чого потрібно сортувати сміття? Щоб його потім переробляти. Молодці, малята! Скажіть, вам сподобалось моє заняття?
Ще раз прослухайте оповідання Сухомлинського і спробуйте переказати своїм рідним і намалювати гарні квіти. Тепер буде чисто у вашому місті. Галявина, вулиця, глянь, які чисті, будете на вулиці біля будинку. Знаю, не кинете навіть смітинку. Дякую вам, малята, за роботу. До побачення!